Компанія Volvo працює над автоматизацією автомобіля. Ноги з педалей, руки з керма. І відпочивайте. Вашим автомобілем керує хтось інший, каже представник Volvo Ерік Келінг.
This system allows you to have the car driving completely automatically.
Система дозволяє вести автомобіль повністю автоматично.
So you can think of it as a cruise control system that follows the car in front, and then the car brakes for you, it accelerates for you, and also, as you can see, it steers for you.
Це можна назвати системою круїз-контроль, бо машину веде автомобіль попереду. Передаються команди гальмування, швидкості, і, як бачите, кермо повертається без вас.
Hands off the wheel, feet off the pedals, and relax.
Це означає, що за дорогою стежити не треба і можна робити щось інше.
This prototype system offers a new way of driving, one where someone else takes control of your car.
Ця технологія називається автопотяг. Уся відповідальність за їзду лежить на спеціально навченому водії у
And this means that
The technology is known as a road train, and the person paying attention to the road is a specially trained driver in a lead truck.
головній першій автомашині. Автомобілі в колоні пов'язані радіозв'язком, використовуються відеокамери і радари.
Once on the move, cars drive up behind the truck and join the line.
Ідея полягає у тому, щоб зменшити використання пального, покращити пропускну спроможність на дорогах і підвищити безпеку.
They're linked together by an invisible electronic bond of radar, cameras and Wi-Fi.
Але для того, щоб ця система була дозволена на шляхах, треба подолати чимало перешкод, зокрема законних обмежень.
The heart of the system is a sort of fusion of technology.
Як розповідає директор проекту Рікардо Юк Том Робінсон, окремі елементи автоматизації можуть застосовуватися вже незабаром.
I don't think we'd be able to do it if we didn't have the vehicle-to-vehicle communications. So we're effectively using Wi-Fi that is being used to communicate from a lead vehicle. It's likely that there will be earlier iterations where you just have different layers of cooperation between vehicles, where the driver is still more in the loop,
Цілком можливо, що будуть початкові стадії, де зв'язок з автомобілями може бути на різному рівні, де водій і далі відіграватиме більшу роль. І саме це може з'явитися на шляхах раніше.
which will get onto the highway sooner in
А на випробуваній трасі «Вольво» упродовж години автоколона їхала абсолютно автоматично, з однаковою відстанню між автомашинами.
Out on the Volvo test track, the road train has been rolling for an hour, with the cars at a controlled distance just a few meters apart.